Привіт! Сьогодні у нас 7 січня, 7 ранку. О, прикольно виходить. І майже мінус 7 градусів морозу, мінус 6 тут в центрі. Я думаю, що на роботі буде, ну, мабуть, мінус всі там 9, мінус 9, мінус 10. Ну, снігу хоч в центрі нема такого. Але що мені той центр, як я роблю не в центрі. Пу-пу-пу. Ладно, короче, все. Мерседеса відшкрябав. Отак. І лечу, газую знову, як завжди. Так, це ми вже катаємося 9:45 у нас. На дворі місцями мінус 7, місцями мінус 5. І я хочу просто показати, засняти, як це все гарно виглядає тут у нас. Які білі дерева там десь, не знаю, бо зараз сонце палить, так що там он білі дерева. Зараз ми тут трошки обженемо. Так, пішов, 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 пішов. Як гарно, сонечко світе, морозець ударив. І отам десь такий у нас краєвид. Тут дерева такі гарні. Подобається мені така зима, коли все отаке біле, гарне. Отут. Тільки неудобно трошки знімати, бо я газую чуть-чуть, как би. Ну, але то таке. Так що да. Придавило соплі, так скажем. Диви, що робить. Якийсь дивний тип. Коротше, воно їде дуже странно, чудо це. Як воно їздить? Вони їздять як ці, плюс до того ще у нас фара заклеєна скотчем, ну не просто скотчем, а, блін, червоним. Як ви так їздите? Я тут виїду, у мене буде трошки снігу на цьому на стеклі. Мене вже поліція буде ловити, що я такий пірат, що я такий бандит, що їжджу, коротше, з стеклом за цим засніженим. Ну от що ти тормозиш? От нахіра ти тормозиш? От що случилось?
Ще один, блін. І моє везіння таке, що мене б точно вже поймали б. А це їздите на таксі, людей перевозить, типа, на, ось сюди отак. Ну правильно, молодець, да, тепер ж треба з'їхати. Ну, коротше, страшні, страшні водителя. Спеціалісти, дай їм, хай їм грець, господі. Ну і все, 18:00, кінець робочого дня. Треба виїжджати додому. На дворі мінус 6, ну да, мінус 6 таке більше. Мінус 5,5 показує Passat. Але це не проблема. Проблема це, що в мене оцей ручник горить. В цих, коротше, Passatах тут проблема, це постійна, тому що тут ручник це електричний вони зробили, вони тільки почали на цих моделях таке робити. І там моторчики, у них корпуса пластикові, вони тріскаються, туди попадає влага, оце вона замерзає, вони розношуються, цей. Я не знаю, чи воно поламалось до кінця, чи воно, то, що там в мене колись таке було, там чисто кабельки перетерлись, трошки було там, воно шалело. Подивимося, чи я взагалі рушу, чи не рушу. Ну, думаю, може рушу, але може не робить далі в мене ручник. Ну що ж поробиш. Так, любі друзі. Ну і про ручник. Що ж про нього скажемо? Пробуємо рушати. У мене тут драйв. І обично це працювало так, що в мене ремень безпеки сюди. Я даю просто газу. І воно відпускало, починало їхати. Але не цього разу. Тепер, коротше, я перевів в паркінг. Вон теж паркінг. Моргає ручник. Я просто нажав тормоз. Зараз виключу печку, бо воно зараз. І воно. Моторчик працює. Але моргає, походу він замерз, ручник або що. Ну капець, оце прикол. Все, походу вертаюсь Мерседесом. Йо-майо. Дивіться прикол. Я його заглушив. Пішов, навіть завів Мерседеса, не знаю, чи видно, фари горять. Прогрівати, бо думаю, вже буду вертатися ним. Диви, і потухло. Просто завів наново. Він, походу, поймав якусь свою ошибку. Тоді, як я заглушив, він скинув все. Все, тепер переводимо в драйва. У нас драйв. І поїхали. Ну, прикол, Volkswagen, блін. А ну-ка, парковка. І тепер ручник. Оп, спрацював. Оп, пустив. Йолки-моталки, ладно. <laughs> Тепер точно все. Всім пока.